Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. І по мірі моїх можливостей в зв'язку з дещо оновленим графіком, пов'язаним із подіями в моєму житті, про які ви знаєте, дещо змінений графік виходу в ефір, але все ж разом з тим, як тільки буде нагода, я обов'язково буду вмикатися і спілкуватися з вами. Тож залишайтесь, будь ласка, на каналі, підписуйтесь, буду радий. Перепрошую за деякі технічні незручності, найближчим часом я їх усуну і по звуку, і по світлу, але я думаю, що ви мені пробачите у зв'язку з тим, що дещо змінилися умови. Отже, сьогодні День сухопутних військ Збройних сил України, з чим я вітаю побратимів сухопутних військ, бажаю їм сил, наснаги, витримки, перемог. Президент України Володимир Зеленський цими днями відвідував фронт, спілкувався з нашими захисниками, підбадьорював. Буквально сьогодні це був Запорізький напрямок, де глава Української держави подякував нашим ракетчикам, які використовують системи «Хаймарс», для того, щоб фактично запускати і задіювати їх проти ворога, проти агресора. Так само президент України Володимир Зеленський напередодні говорив про те, що він дійсно сподівається на те, що Дональд Трамп є сильним лідером і сподівається на лідерство Сполучених Штатів Америки, фактично, в час його президентства. В той же час відбуваються цікаві події, адже Дональд Трамп, якого визнав журнал «Тайм» людиною року, дав інтерв'ю цьому американському виданню. Що ж сказав американський президент? Дональд Трамп сказав про те, що він виступає проти, він є противником того, аби задіювати і застосовувати американську зброю для ударів по території Росії. Мовляв, це ще більше може розсердити агресора, це ще більше може призвести до ескалації, а тому не варто цього робити, як зазначив новообраний президент Сполучених Штатів. В той же час Дональд Трамп сказав про те, що в принципі на сьогоднішній день підтримка України є надзвичайно важливою для того, аби стримувати Росію. Ми це прекрасно розуміємо, це очевидні речі, і сподіваємося, що саме так буде діяти Трамп. Хоча, з іншого боку, він сказав, що він хоче фактично укласти угоду якомога швидше, сказав новообраний президент Сполучених Штатів. Одначе тут невідомо, яку стратегію обере Дональд Трамп, як він буде діяти, подивимося, тому що знову ж таки залишаються три опції на порядку денному. Одна із них – це надати Україні ще більше пакетів допомоги і показати, що він ще краще за Байдена, ще дієвіший. Друга опція – це фактично продовжувати діяти, як діяла адміністрація Байдена, тобто діяти за логікою пережити Путіна. Ну, це може бути така стратегія, яку може сповідувати американський президент. І третє – домовлятись за рахунок українського інтересу. Але, як відомо, український президент Володимир Зеленський дав чітко зрозуміти, що цього не буде, що ми не допустимо того, і Україна є суб'єктом. І це дуже важливо. І президент України, от буквально свіжа заява, зазначив, що ми маємо робити все, що щодня, що наближало би нас до миру. Це він сказав в ході робочої поїздки в Запорізьку область. І президент з командирами бригад і рот, що найважливіше фактично до рівня ось такого командного, обговорив важливість підготовки військових і бойових підрозділів. Ну, власне кажучи, я і сам це розумію прекрасно, підготовка дійсно дуже важлива, треба готуватися, треба тренуватися, і це, безумовно, дуже важливо, тому що ми зараз взагалі повинні говорити про те, що коли видання «Le Monde» написало про те, що у нас темпи мобілізації знизилися, нібито за даними французьких ЗМІ, фактично могла Україна мобілізовувати протягом літа близько 35 тисяч, що є немало, ну це реально багато. Тобто це те, кого можна було мобілізувати. То зараз ця цифра впала до 15-20 тисяч фактично. Тобто зараз ось такі цифри є на сьогоднішній день. Ну, тому є над чим працювати тут. І це, звичайно, не через те, що якісь обсяги падають, це багато в чому об'єктивні причини. Ну, звичайно, можливо, знаєте, так, подумали, що вже все, і війна наближається до завершення. Україна робить все можливе. Президент України Володимир Зеленський докладає зусиль. Українська армія щодня в запеклій боротьбі самовіддано і героїчно продовжує цю битву на різних ділянках фронту і знищує ворога, протистоїть йому і зупиняє, і буде це робити. Звичайно, ці сили треба поповнювати. Україна робить все можливе для того, щоб дійсно прийти до миру і наблизити його. Ми зацікавлені в цьому. Питання ж, звичайно, миру через силу і справедливого миру. Ось що надзвичайно важливо, і це принципово. Ну, тим часом уже параметри такого можливого Колись постконфліктного врегулювання і того, що робити, як діяти, обговорюють в Варшаві цими днями. Туди прибув французький президент Макрон на зустріч з прем'єр-міністром Польщі Дональдом Туском. І в ході цього обговорення говорилося про те, що можливо, треба розглянути сценарій, за якого європейські країни можуть відправити своїх миротворців безпосередньо до України після того, як настане режим припинення вогню. Ну, начебто, ось уже про це говорять, це обговорюється, до цього там прагнуть і так далі. Я можу сказати, що дійсно, якщо ми подивимося на Францію, то Франція з лютого 2024 року, відколи французький президент Макрон збирав французькій столиці зібрання фактично в підтримку України, і там вперше озвучувалося про війська, які можуть бути відправлені, то зараз це послідовна позиція. Можу сказати, що окремі країни дійсно обговорюють ті чи інші варіанти постконфліктного врегулювання із тим, щоб направляти саме миротворчі місії. Але тут поки що невідомо ні мандат, ні як діяти. Тобто в цих питаннях, розумієте, це такі питання, де дьявол в деталях. Мандат цієї місії, де вона буде розташовуватися. Зрозуміло, що місія ОБСЄ, вибачте, <laughs> бачите, обмовився, що війська європейських країн в будь-якому разі краще за місії ОБСЄ, які дуже часто не бачили російських обстрілів, які не бачили порушення режиму припинення вогню з російського боку, коли росіяни обстрілювали українські позиції і багато чого іншого. Ми знаємо це все, це все відбувалося. Але так само треба розуміти, що для нас надзвичайно важливим є той факт, щоб дійсно зберегти фактично можливості, аби це не перетворилося в місію ОБСЄ. Тобто тут дуже цікаво, ще багато обговорень, але от такі параметри. Наступний момент, який так само важливий, це те, що, в принципі, ми бачимо на фронті, ворог продовжує діяти, намагається просуватись, наші сили стримують атаки. Як і зазначалось раніше, на сьогоднішній день Донецький напрямок і Курська область є найгарячішими ділянками фронту, там ворог намагається прорватися, все частіше задіює малі групи, це невелика кількість штурмовиків, російських піхотинців, які лізуть, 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 лізуть. Ну, от, власне кажучи, намагаються прорвати українські позиції, але я вам можу сказати, що дуже добре тримаються наші бійці, десь доводиться відходити, десь Ворог має певні успіхи, але все рівно можна сказати, що з усіх сил намагаються стримати і відбити ці атаки. Зараз пішла вже зимова кампанія повним ходом. Зрозуміло, що вона має певні свої корективи. Зрозуміло, що потрібно пристосовуватися до цього, що і роблять на сьогоднішній день наші бійці, аби максимально ефективно зупиняти та протидіяти ворогові. Це буде робитися і надалі. Ми прекрасно розуміємо, що ворог діє, ворог намагається прорвати наші оборонні рубежі, ворог діє на Курщині, ворогові важливо до інавгурації Трампа щось показати, новообраного президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. Ми ж тримаємося, наскільки можливо, в цей час. Ми бачимо, що активізація міжнародних зусиль для того, щоб дійсно, ну, скажімо так, забезпечувати мир через силу, триває і це працює. Разом з тим можу вам сказати, що з того, що відомо, Сили оборони України, Збройні сили, весь сектор оборони та безпеки готові виконувати доручення Верховного Головнокомандувача, Головнокомандувача Збройних сил України, президента Володимира Зеленського, головнокомандувача генерала Сирського для того, щоб стримувати численні атаки ворога. Він намагається прориватися, намагається створювати пастки нашим силам. Ну і, власне кажучи, для того, щоб зараз мобілізувати ще всю максимальну підтримку. Думаю, що на першу половину року ця підтримка, враховуючи можливі обсяги поставок озброєння, плюс того, що ми отримуємо з ремонту, буде надходити для того, щоб пробувати таким чином змінювати ситуацію на полі бою. Ну а далі, звичайно, будемо чекати 20 січня, хоча треба розуміти, що ситуація може змінюватись, і президент Сполучених Штатів може змінювати свою позицію, тому що коли виходить Медведєв і починає знову ж таки в такій манері бравурній говорити, хай Україна визнає реалії на землі, хай Україна йде на односторонні поступки, ну це не те, що, власне кажучи, потрібно станом на сьогодні. Це теж потрібно і варто, зрештою, розуміти. Тому, власне кажучи, будемо тримати стрій. Друзі, я буду по мірі можливостей обов'язково виходити в ефір. Будь ласка, підтримуйте, підписуйтесь на канал. Дуже радий, дуже радий, що є можливість з вами поспілкуватися. Я вас дуже всіх ціную. Мені вас не вистачає, вибачте, але я буду, обов'язково буде можливість. Я виходжу в ефір, я з вами спілкуюсь, я коментую новини, які є надзвичайно актуальними та важливими в цей час. Тож, будь ласка, бережіть себе, попри все, стійкості, сил, ми з впевненістю та Божою допомогою рухаємося вперед. Бережіть себе. Слава Україні!